Це було цікаво, бо дійсно дуже багато супер різношерстих людей по віку, по темпераменту, по, по спрямуванню думки. І ну, це було цікаво за цим спостерігати так збоку, куди воно йде, як розвивається і хто з ким працює. Це було класно. Ну, раніше, коли я думала над цими питаннями стосовно культури, культура, в принципі, це те, що відрізняє нас від варварів. Тобто це те, що, що робить нас, нас людьми як, ну, як біологічним видом. Тобто здатність до фантазії, здатність щось створювати інше, мати уяву, рефлексувати. Тобто, ну, це, це перша основа, це базис. Тобто, і мені здається, не дуже доречно взагалі є відділяти культуру стосовно того, чи можна нею займатися під час війни, чи можна нею займатися під час епідемії, буденного життя, чи будь-коли. Ну, тобто, якщо це є основою функція митця зараз в Україні, це як такий дуже змістовний спосіб пояснити, що ж насправді тут відбувається. Моя творча діяльність змінилася ще після чотирнадцятого року. Тобто і моє формування як, як художниці, воно відбуло, відбулося тоді в Києві, в лютому місяці, в січні місяці тринадцятого року, коли я отримала поранення і зрозуміла, що пейзажі – це, звісно, добре, і акварель, сюжети, щось таке прекрасне, це, ну, це, це має існувати, це, це мусить бути, бо це, бо це краса, але в цьому не зовсім я. Тобто і цей злам стався в мені значно раніше, і відтоді почалася моя робота вже з мистецтвом як, як засобом такого соціального вираження. Тобто я в мистецтві говорю про, про травми, про критичні стани суспільства, про те, як мистецтво створюється з цих критичних станів, про те, як ситуація впливає на мистецтво. Для мене свобода – це є оці, ну, ціна цієї свободи, це є ціна оцих зусиль, які ми прикладаємо для того, щоб це відчути. Стосовно свободи має йтися все-таки не про втрату, а про здобуття чогось.
Тобто, бо, ну, якщо е, стиснути максимально цей вислів, то чому свобода – це втрата? Ну, має, має бути від початку навпаки. Це має бути найвищий здобуток. Це абсолютно тотожні поняття, на мою думку, але я би його ще доповнила, що простором свободи може бути абсолютно будь-яка річ. Це завжди наскільки, наскільки ти маєш мужність її мати і наскільки ти маєш мужність її відчувати. Це, це сила, час, зусилля і щоденна клопітка праця. В залежності, з якої позиції на це дивитися. Якщо ми дивимося на це з позиції, що масовою культурою ще років десять тому була російська, як би там не було, то таке витіснення, воно є досить <laughs> непоганим рухом, як би там не було. Але зовсім інша справа, якщо ми говоримо про, про якийсь культурний код і про культурний продукт. Тобто нашою місією на, на теперішній час і навіть нашою місією на завтра є змінити цю шароварщину на значно якісніший культурний продукт. Моя робота називається «Швидкість думки». От, і е, це вертикальне полотно, на якому зображена людська постать, яка швидко рухається таким е, розмитим е, е, пейзажем. І в ній абсолютно не випадковий цей формат, він такий вирізаний, неначе це, це просто фрагмент якоїсь історії, бо ми не бачимо, що знаходиться за тією постаттю, і ми не бачимо, що знаходиться перед нею. Ми, ми не знаємо, що відбувається, типу, що відбувалося з тим чоловіком і що з ним буде відбуватися. Тобто він тікає від когось, чи він наздоганяє когось. Чи, чи цей біг, цей рух, це, це просто його вияв. От, і, можливо, це взагалі останній фрагмент з його життя, і на цьому моменті воно переривається. Але саме, саме оцей рух, він і є, він і є тими зусиллями, тою ціною свободи. І це швидше такий меседж до людей про те, що в кожного вона, в сенсі свобода, вона абсолютно різна. І Ми не можемо говорити комусь, що там ти недостатньо свобідний, чи ти не хочеш за це боротися. Бо в кожного свій шлях, і кожен бореться по-своєму. І в цій роботі я якраз хотіла це передати, бо на перший погляд вона така досить наївна і дитинна, просто людина біжить по полю, так? Але насправді ми не знаємо, що стається з цією людиною в цей момент, коли вона біжить по полю.